Друзі, значить, даний трактор, це у нас Orion JD 504 на 50 кінських сил із КМ 300, о, 495 двигуном, вибачаюся. От, в даний час коштує 8300 доларів. Кого цікавить, хто чекав, ждав ціну, пишіть, телефонуйте, номер телефону в шапці профілю, локація, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. От такі гарнюні, такі жовтенькі колеса, такі от зелененькі, жовтенькі. Ну, Джон Дір, чим вам не Джон Дір? От реальний, блін, ну, якщо так здалека, реальний Джонушка. От така от примусова гідравліка. Повторюю, що даний трактор коштує 8300 доларів. Повністю рівна підлога. Да, от трохи ця железяка мішає, ну це ж таке. Ну, вона не значно виступає. Реверс, двохдискове зчеплення. Саме головне, що він тяжкий. Буде нормально тягнутися, реальна 50-очка. Повторюсь, коштує 8300 доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. А з вами, як завжди, Олександр. Лайк, підписка.